Нехай маленька я, нехай маленька я, але я справжня україночка.
Свято учнівської творчості можна назвати другим фестом вишиванки. Як учасники концерту, так і гості вдягнені у національне вбрання.
Сьогоднішнє свято присвячене Міжнародному дню захисту дітей. Ми щороку, вже декілька років поспіль, відзначаємо це свято. На ньому наші учні представляють усі свої здобутки протягом року, які набули в цій школі. Це свято творчості, таланту, яке проходить під девізом «Діти України за мир».
У святковому концерті взяло участь понад дві сотні учасників. Учні Велятинської ЗОШ, вихованці місцевої школи мистецтв та Д Н З об'єдналися на сцені.
Сьогоднішнє свято присвячено саме творчості дітей. Початок канікул, такий світлий сонячний день, такі хороші асоціації. Звичайно, вони асоціюються в першу чергу із посмішкою дітей. Сьогодні ми мали можливість подивитися виставку, музейну виставку робіт, які підготували вчителі та учні Велятинської загальноосвітньої школи. Це те, що зібрано в селі Велятино, що рекламує нашу вишиванку, що рекламує наш національний одяг і велятинський побут.
На тематичній виставці кількість вишиваних речей не злічити. До слова, зараз вишиванка у тренді і рекламують її як генетичний код народу України. Це підкреслили у своїх виступах почесні гості свята, друзі із сусідньої Румунії.
І я щаслива, що всі діточки е, е, мали вишиванку. Е, чому? Тому що вони доказують свою ідентичність і своє я.
Particip, cred că a treia oară la festivalul Vișivanca.
Ми уже втретє беремо участь у фестивалі вишиванки. Цього разу ми у Велятині вже другий раз.
Prima dată am fost cu Colegiul Doamna Stanca din Satu Mare, colegiul înfrățit cu școala din Veleatină, și atunci am adus ajutoare pentru cei care au fost afectați de conflictul din estul Ucrainei.
Перший раз приїжджали з представниками Національного коледжу імені Доамена Станка із Сату-Маре, адже вони мають із місцевою школою угоду про співпрацю. Приїздили тоді не з пустими руками, та і сьогодні теж.
Și astăzi, la fel, am adus ajutoare din partea Crucii Roșii Satu Mare.
Від Червоного Хреста привезли гуманітарну допомогу для велятинців. Така підтримка матиме продовження, адже Румунія і Україна – найкращі друзі.
Românii, România și românii sunt prietenii cei mai apropiați și mai fideli ai Ucrainei.
Сьогодні вони мали можливість продемонструвати свою співпрацю із Велятином, із Хустським районом, тому що забезпечили черговий раз допомогу через Червоний Хрест в Румунії, допомогу дітям, які є слабозабезпечені.
Кілька тонн гуманітарної допомоги, а це і речі, і одяг, і продукти харчування, привезли з собою румуни. Адже до дітей тільки з подарунками, кажуть закордонні гості. Велятинці теж зустріли румунів не з пустими руками. Урочисто нагородили їх іменними статуетками на знак дружби народів двох країн. Цього разу свято не обійшлось і без вже традиційного живого ланцюга вишиванок та фото на пам'ять. Станцювали на сцені і випускники школи. А на сам кінець просто неба усі охочі водили хороводи.